Вітаю вас на моєму каналі Готуй як Таня. Сьогодні ми будемо готувати разом з вами гарбузові кекси. Так, для наших кексів з гарбуза нам потрібен, перш за все, гарбуз, цукор, яйця, розпушувач, борошно, олія, сіль і кориця. І з чого ми починаємо? Шкурку знімаємо, насіння викидаємо. Так, гарбузик я вже почистила. Тепер що ми робимо? Беремо яєчки. Так, усі пропорції я напишу в описі відео, як завжди. Значить, яєчки. Тепер сюди ми засипаємо цукор. До наших яєчок засипаємо цукор, сільку кидаємо і це все перемішуємо. Можна збити, можна перемішати за бажанням. Тепер сюди додаємо олію. Додаємо борошно. У борошно додаємо розпушувач. Так, і ще додаємо сюди корицю. Все ми перемішуємо. Нам потрібно зараз підготувати гарбузик. Взагалі по рецепту треба його натерти на тертушку, але можна і перебити на блендері. Підготовлюємо гарбуз і додаємо в наше тісто. Так, вимішуємо. Я перебила на блендері, так? В чаші блендера. Так, тепер вимішуємо гарно все в однорідну масу. Включаємо духовочку розігрівати, розливаємо по формах по наших. От і будемо випікати. Так, все, я вже поналивала у формочки. Дивіться, наливаємо 2/3. По висоті 2/3 наливаємо. То тут в деяких навіть багатувато трошки. І ставимо випікати в розігріту духовочку на температуру 180 градусів 35-40 хвилин. Так, ось і гарбузики наші вже готові. Гляньте, яка файна краса у нас вийшла. Супер, просто пісня. А решта допікається.